Давайте по-чесному. Ваші почуття, то, що ви почуваєте всередині, відчуваєте, ніяким чином не впливає на інших людей. Нічим їм не загрожує, ніяк не може їм нашкодити. Вони не можуть постраждати від того, що ви всередині щось почуваєте. Ну, наприклад, ви дуже сильно розізлились на свого начальника. І від того, що ви відчуваєте всередині себе злість, він не звільниться з роботи, йому не випишуть догану, він там не постраждає фізично, не захворіє нічого, чи там, не дай Бог, не піде з цього життя. З ним нічого не станеться. Тобто ваші почуття, які ви всередині себе відчуваєте, на інших людей ніяк не впливають. Можуть впливати дії. Або ваші почуття можуть впливати тоді, коли ви про них озвучуєте. Але ви не несете відповідальність за те, що будуть почувати інші люди, коли ви озвучите свої почуття. Або, наприклад, заздрість. Ви позаздрили комусь, хто поїхав в якусь подорож. І це ніяким чином не вплине на ту людину. Вона не повернеться з подорожі, вона не припинить свою якусь там діяльність там, де вона зараз знаходиться, чи взагалі в принципі, тільки із-за того, що ви відчули заздрість. Ви можете про це сказати: я тобі заздрю, я на тебе злюсь. І що буде далі відчувати або робити інша людина, це її відповідальність. Здебільшого людям все рівно, <laughs> що ви почуваєте до них зараз в даний момент. Але навіть якщо там людина образиться чи ще щось, це вже не ваша відповідальність. Але ми дуже часто ці почуття такі неприємні – злість, заздрість, гнів, лють, розчарування, образа – ми не дозволяємо їх відчувати навіть собі всередині. Бо є така ілюзія, таке уявлення, що якщо я буду це відчувати, я якимось чином нанесу шкоду іншій людині, або інша людина щось про мене подумає, або ще щось. Але насправді це, що ми ігноруємо власні почуття, пригнічуємо, витісняємо їх, цим самим ми тільки підкріплюємо нашого внутрішнього критика, ми робимо його сильнішим, ми ніби догоджаємо сьогодні ще тим людям, які колись казали, так робити не можна. Тому що образ тієї людини до сьогоднішнього дня залишається в нас всередині. І вже якщо колись нам зовні говорили, що не можна злитись, не можна заздрити, не можна там ображатись на інших людей, зараз ми це все з собою робимо самі. І дивіться, що відбувається. Ми собі забороняємо відчувати, але воно ж відчувається всередині все рівно. Ми забороняємо це робити, блокуємо ці почуття і цим самим стримуємо себе. Ми стримуємо енергію, яка могла би піти на проявлення, на творчість, на досягнення якихось власних цілей, здійснення власних мрій. Але ми, пригнічуючи емоції, всі сили направляємо на те, щоб їх втримувати.
Коли ми собі дозволимо відчувати те, що ми відчуваємо, ми вивільняємо цю енергію і можемо діяти. Не обов'язково, коли ви відчуваєте злість, зразу бігти когось бити. Не обов'язково, коли ви відчуваєте заздрість, якось там робити людям якісь дії, які будуть перешкоджати їхній діяльності. Ми зараз з вами говоримо про власні почуття і дозвіл собі відчувати то, що я відчуваю, для того, щоб вивільнити енергію для власного проявлення у своєму житті, для того, щоб мати можливість і сили робити щось для себе. Тому всі почуття мають місце бути, всі почуття надзвичайно важливі. Вам можна відчувати те, що ви відчуваєте. Як діяти, що робити далі, це вже інше питання. Але почувати те, що ви почуваєте, можна. І тут ви можете сказати, ну добре, можна. А як це зробити на практиці? Це ж страшно. Якщо я проявлю свої почуття, люди подумають, що я якась вразлива, і тоді мене можна по-болючому вдарити. Проявляти свої почуття важливо дозволити спочатку собі відчувати, розуміти, що ми відчуваємо, називати ці почуття і навчитися їх проживати. І це, правда, дуже важливо робити для початку в безпечному просторі, де ви можете довіритись і відкритися, і отримати досвід, що коли я довірюсь і відкриюсь, зі мною нічого страшного не станеться, і з людиною, яка поруч зі мною, теж нічого страшного не станеться. Цей новий досвід я дуже щиро рекомендую почати отримувати в безпечному просторі, де можна довіритися іншій людині. І найкраще це зробити поруч з спеціалістом в терапевтичному просторі, поруч з психологом або з психотерапевтом. Це той простір, який дозволить вам експериментувати, з цікавістю досліджувати себе, свій внутрішній світ, дивитися, наскільки багатий у вас спектр почуттів може бути, і коли ви дозволяєте собі їх відчувати, проявляти, проживати, інша людина може залишатися з вами в контакті, і ви можете зберігати цей зв'язок. Тому, якщо вам цікаво подосліджувати себе, краще познайомитися з собою і нарешті дозволити собі відчувати все те, що у вас всередині, вивільнити ту енергію, яка надзвичайно потужна, яка у вас всередині є для того, щоб ви проявляли в цей світ творчість, власну силу, креативні ідеї, були собою і жили своє життя по-справжньому, так як того хочете ви, я запрошую вас до себе в свій простір, де ми разом з вами в безпечному, терапевтичному просторі, де можна довіряти один одному, зможемо краще познайомитися з вами. Приходьте, записуйтесь, запис на консультацію в особисті повідомлення, деталі всі теж туди вам надішлю. Я буду рада стати тою, яка поруч з вами буде йти цим шляхом і знайомитися з вами краще.